А, підпалив, підпалив блайндом. Ви бачили? Ви бачили цю тичечку?
Звалюй додому.
Жесть, жесть. Всім привіт, сьогодні поспілкуємося про танк P T Z сімдесят вісім, Китай, одинадцятий рівень, обладнані загартування, турбіна досил. По екіпажу показую, що в мене стоїть. Можете собі вибрати інші перки, в залежності від вашого геймплея. По польовій модернізації потрібно качати всю, звісно, польову, у мене трохи недокачана. Рекомендую відразу проходити до кутів, тобто отаким способом. Нам обов'язково треба кути гармати нахилу вниз, мінус один градус, це в першу чергу качається. Надо турбінка, щоб зменшилась на три секунди, оцю прокачувати, далі йти по цьому розгалуженню. По е, снарядах це у нас бронебійний з пробиттям триста, альфа сімсот сімдесят, кумулятив з пробиттям чотириста, сімсот сімдесят і фугас дев'яносто, тисяча сто п'ятдесят. Кульки повільно летять, тому бажано перк на швидкість польоту брати обов'язково. По бронюванню, значить, у нас двісті міліметрів ел де наведена броня, в районі трьохсот від кутів буде більше, триста вісімдесят, сто п'ятдесят міліметрів у нас середня частина броні, номінал від двохсот тридцяти п'яти, коли прямо стоїш, до якихось триста вісімдесят, і ен ел де сто тридцять міліметрів, картон, навіть під лютими кутами легко пробивається. Борт вісімдесят міліметрів, з мінусів в нього маска всього триста сорок, пробиттям триста сорок і більше буде пробиватися. Криша шістдесят, тут п'ятдесят п'ять, по правилу трьох калібрів, всякі бабахи будуть пробивати. І лючок сто п'ятдесят міліметрів, часто закидують у нього, так як він корпус якось нахилений донизу і люк ярко виражений, треба від рельєфу стоять, щоб хоча б його не було видно. А якщо ти на рівній поверхності, то закидують. Надгусенева полиця двадцять п'ять міліметрів, якщо стоїш вище, то тобі закидують сюди. Ну і відповідно ви можете закидувати, як у базіка сімдесят дев'ятого. Якщо поїхали, протестимо, подивимося результати, що може видати ця П Т САУ. Так, карта у нас тундра, базіки, Black Rock, ес те ка, вісімсот три та Шанрейт і ка ер. Дуже багато танків.
Діставайте серветки, дрочки. Зараз буде гаряче.
Там буде дуже багато танків на горі. Тут башки стоять.
Надіюсь, тут приїде якесь м'ясо, яке ми можемо убивати.
Боже, це зараз відбувся флешбек у флешбеку.
О, мишка появилася, дивіться де. Чи він там забувся тій позиції? Ну все, стоїмо. Ха. Хто поїде? Давай. Ташик, танкуй. Ми тобі допоможемо. В тебе тут таке здорове прикриття. А не проїжджай вперед, не стій, будь ласка.
Звалюй додому!
П Т З К Д.
Радий зробити тобі приємне.
Прикольно, ми його тут зажали.
Ну, це тебе приспить швидше, ніж снодійна пігулка.
Так, на наше П Т З відстрілялось, їх тут дофіга. П Т З триста тридцять там ззаді. А, не полетіло трошки туди, куди треба.
Зараза! Все просрав!
Він знов на откаті просто дуже швидко відкатився.
Уху! Оце я розумію екстримчик.
вісімсот три від важкі хоче пограти.
Це не дуже буено.
І назад.
О!
А, ну, понятно, база, не пробить шотний танк. База. Ці.
Чи прикол?
База, не пробить. А.
Папа!
Ну, хоч цього ми добили. І знов закатився. Чкефер шотний. Нам не цікавий. Чи будемо добивати його? А, ну, база, до речі, не пробить е, шотного Чкефера.
Це доречно.
База. Цей КД.
Так, руки вгору, не тільки не підходьте до мене.
Ну, це бред. Ну, воно просто я не пробиваю нікого.
Ви мені остогидли.
Я нікого не пробиваю.
Ну і нафіг відшукаю сам.
Тому що всі шотні. Шотні танки не пробиваються ніколи. Ну, ви бачили, ну, ну, ну що це таке? Ну просто шотні танки не пробиваються. А на ББшку було грузити і все. Ну я не знаю. Просто ті кумулі таке враження, що вони просто всі катки вбивають. Просто йде в каток без урона і все. С Т К два фуловий ще десь тусується. Десь в кущах, навірно. Ось він.
А це хто? Ну, годі, мені треба бігти. Доміндер, це знову я.
Ну цього Ташик, навірно, доб'є.
Щиро співчуваю.
А він стоїть зацелений вже на, на нас.
І це ой, я відчуваю так смерть.
<laughs> Альфа не прокнула, тридцять сім хп.
Потроху душа тікає з тіла.
Ну ладно. Ще, ще двісті дали. Але альфа не прокнула, це, звісно, смішно. сімсот шістдесят п'ять. тридцять два хп оставило. Висновки по танку П Т З сімдесят вісім. Танк е, грається від альфи. Гармата посередня по точності, по влучності. Знову ми топ один.
Фартова п'ятірочка.
Так, першу тичечку чотириста тридцять другу ми закинули. Дуже добре. вісімсот три їдуть. Пробуємо наламати дерев, щоб не світитися. Можливо, тут ще хтось хоче помилитися. Там стоять у прийомці. Там мені місця, може, нам не вистачить насправді. Дуже багато танків тут. Зараз щось нам виходить, ушки і ховається. Може йому моргнуть, що відступає. Може, він зрозуміє, що там його напихають в лючки, і він більше вилазити не буде. Ай, дайте мені, пожалуйста, я хочу теж тут пограти. Дуже хочу пограти. А він тягне трупа. Полетіло вище, якби в люк би робили.
Якраз.
Кажеться, щось запідозрив, що <laughs> його, походу, в люк буду пробивати, він щось зрозумів.
Ти надто сильна, як на дівку.
Нам на базу треба вертатися, чи що, я не знаю, базу там уже пушать. Базік уже. Нашик, поки не здохне, він буде тут агресувати. Вроді би між трупом є дирка, простріл. Але мені тут заважає вісімсот три. А якщо ББшку ми загрузимо? Я надусинева полиця. Ай, боже, Ташенрейт, як ти невчасно викатив? Ти даже не представляв. Я тільки щоб дав би десь сімсот сімдесят своїх законних птічок. І
Це все, що ти можеш?
не пробивається в нього. Надусинева полиця. Що? Що воно красним горить? Земля убита. М. Ну, треба базу, навірно, дефить. Щось в мене таке враження, що вони просруть. Чи попробувати тут а, виїхати з боку, добити цього типочка. Ташенрейт, треба кумуля грузити на нього.
А це? Запхай її собі назад у Якраз.
Ай. Куди я його не пробив? Зелена зона. Да, да, на базу надо. М, уже на базі у нас. Чекай, хто мені допоможе. Да, да, да.
Ану руки на коліна і стати за голову!
Провіряй, поміг.
Негайно!
Зводимося. Він дьорнувся, откатив назад, треба було кидати, без ведення, воно попало в землю, стандартно. До нового. Там ще хічкефер десь може бути. То ризикувати. Чекати команду. А він уже внизу.
Ти хто такий? І це лише перший з п'яти способів масажу простати. Ну, годі, мені треба бігти. Бляха! Це було обрізання прямо по самі дзвіночки.
Танканули. А, падло ти.
Зараза! Все простав.
Я думав, що під таким кутом должны його пробивати. шістдесят міліметрів корпус. Танкер, наверное, вернувся на свою базу. У мене ще дві турбінки залишились лише. Його вбили. Що тут? І картон. Мулі нам не потрібні. Ммм, точки фугасиком зарядить би. Ой, вилізь.
Якраз жорстко. Що ж, він не в усьому був кращий за нас.
А як я без урона дав?
Оце круто. Усе відросте. Не переймайся. А це? Це свинець найвищого гатунку. Ну і нафіг відшукаю сам.
Так, шість сто дали. Союзник якраз вчасно приїхав, допоміг мені. Обідно, що без урона в каток дав, типу, проекцію я должний був добивати його. Може, С Т Р В вже сюди під'їхало. Чекнуть. Не зрозуміло, де С Т Р В. Цей поїхав, виходить, сюди десь. Ну, більш всього, що С Т Р В теж там може бути. Даже взвод не можу.
Просто монстр.
С Т Р В шотна лишилась. Зараз откисне. Не мо- може пробити його чи? За проблеми в нього. Ну, не треба спішити. У нас там ще лови є противник. тисяча триста. Блін. Юзав випадково. <clears throat> Так. тисяча триста хп. Ну де оцей можна? Десь там стоять. Поїдемо тоді пробувати. Ну, щось пойме тичку. Я свічуся. Значить, він стоїть в кущу. Значить, він там в кущу десь і стоїть. Ха, підпалив! Підпалив блайндом. Ви бачили? Ви бачили цю тичечку?
Звалюй додому.
Жесть, жесть. сім чотириста, а це потужний бій. Оце таке вичислив, що він там в кущу стоїть. Nice. А там ще ж блайнд ще зайшов. вісім двісті. Получилося. Топ один по урону. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, на які танки ще потрібно робити гайди. Підписуйтесь також на мій телеграм та твіч. Танк рекомендую прокачати.